На нашій кафедрі, кафедрі патологічної анатомії, секційним курсом та судовою медициною, ми здійснюємо підготовку фахівців як на додипломному етапі за спеціальностями медицина, стоматологія, фармація, медсестринство, а також післядипломному у інтернатурі за фахами патологічна анатомія та судово-медична експертиза. Кафедра має потужний педагогічний склад, здійснюємо викладання цілої низки навчальних дисциплін, а саме вісімнадцяти англійською та українською мовами. При викладанні патоморфології ми застосовуємо трьохрівний комплексний підхід, який включає теоретичну підготовку, а також макроскопічні і мікроскопічні прояви патологічних процесів і різних захворювань. Використовуємо експозиції нашого музею, який є одним із кращих серед усіх медичних вишів країни. Наші макропрепарати, так ми називаємо експонати, сухі і вологі, розділені за розділами відповідно до тематики вивчення предмету. Також необхідно зазначити, що їх у нас чимало. Усіх препаратів, як сухих, так і вологих, ми маємо більше двох тисяч. А також використовуємо активно експозиції музею і для екскурсій, для випускників шкіл, також коледжів медичних, студентів медичних коледжів, які є нашими потенційними абітурієнтами. На кафедрі є і малий судово-медичний музей, у якому представлені макети місця подій, які ми, зокрема, використовуємо як унаочнення у навчальному процесі при викладанні судової медицини для студентів. Викладачі нашої кафедри також здійснюють лікувально-консультативну роботу у відділеннях обласного патологоанатомічного бюро, а також бюро судово-медичної експертизи і лабораторіях нашого міста. У одній з таких лабораторій ми зараз знаходимося. Це лабораторія імуногістохімічних та імуноцитологічних досліджень нашого університету, де наші студенти і інтерни мають можливість набувати необхідних навичок щодо роботи з операційним, біопсійним матеріалом. При цьому вони засвоюють технології і методики гістологічного, імуногістохімічного дослідження. Для того ми використовуємо сучасні мікроскопи з відповідними відеонасадками, і студенти мають можливість аналізувати, оцінювати мікроскопічні зміни, а також навчатися формуванню патоморфологічного висновку.